Зйомки триквела Дедпула, лінійка українських фільмів жахів, повернення культового доктора, виробництво шостих піратів та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми традиційно обговоримо всі найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу кіно. Перед початком не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь. Всім приємного перегляду! Цієї осені легендарному науково-фантастичному серіалу «Доктор Хто» виповнюється 60 років, і приємним дарунком для фанатів пригод стане повернення Девіда Теннанта, найкращого доктора, до культової ролі. Канал BBC випустив трейлер трьох святкових спецепізодів. Мандрівник у часі воз'єднається зі своєю супутницею та протистоятиме божевільному лиходію у виконанні Ніла Патріка Гарріса. На превеликий жаль, камбек Теннанта – це всього лише спроба творців, хоча варто визнати досить дієва, повернути минулу популярність серіалу і представити у яскравішому світлі 15-го доктора, якось грає Шуті Гатва. Відправитись із Теннантом в останню подорож у часі та просторі, від душі посміятися та поностальгувати ви зможете в кінці листопада. Доки Шуті Гатва приміряє на себе культовий образ, Netflix анонсували реліз ще одного серіалу з актором у головній ролі. Сексуальна освіта восени повернеться з четвертим сезоном, новою школою, новими персонажами та все тією ж веселою і відвертою оповіддю про дорослішання. Також стрімінг підтвердив, що напередодні Геловіну вийде чергова похмура філософська робота видатного горормейкера Майка Фленегана під назвою «Падіння дому Ашерів». Це адаптація, напевно, однієї з найвідоміших та наймоторошніших новел Едгара Алана По. Окрім дому Ашерів, режисер працює над новою екранізацією «Темної вежі» Стівена Кінга. В планах Фленегана створити серіал із 5 сезонів та 2 повнометражних фільмів, які перенесуть на екрани 8 романів письменника. Нещодавно сам король жахів схвалив бачення «Темної вежі» Фленегана, але доля проєкту перебуває безпосередньо в руках Amazon, з яким режисер наприкінці 22-го року підписав угоду на створення ексклюзивного моторошного контенту. До речі, щодо гнітючих жахастиків. Всесвітньо відома дитяча казка «Попелюшка» про милу дівчинку, яка, пробираючись крізь численні образи, стає принцесою, обзаведеться новою адаптацією, цього разу в жанрі горору. Жодних деталей немає, але відомо, що неочікувана інтерпретація культового образу буде просякнута атмосферою кривавого божевілля. Складе компанію Попелюшці на великому екрані і жахастик «Спляча красуня», яка в цьому році прокинеться та вирішить мстити злісній королеві, розправляючись з кожним на своєму шляху. А спонсором цих треш-горорів, звичайно, став сумнозвісний Вінні-Пух, а точніше його касовий успіх, адже при скромному бюджеті у 100 тисяч доларів коровий мед магічним чином зібрав майже 5 мільйонів.
Відволіктись від нашестя низькосортних казкових жахів допоможе нова картина талановитого митця Веса Андерсона. Астероїд Сіті стартує в українському прокаті уже 22 червня. До речі, якщо ви пропустили ролик з анонсом усіх релізів першого місяця літа, посилання в описі. Філософську історію, виконану в дивовижному стилі автора, вже переглянули критики, і здебільшого вона отримала позитивні відгуки. Станом на 3 червня це 79% свіжості на томатах та 73 бали на метакритику. Астероїд Сіті хвалять за безтурботні веселощі, гарний візуал, відмінний акторський склад та дивацтва, пов'язані з прибульцями. Але водночас деяких критиків розчарував нетрадиційний стиль оповіді. Схоже, Вес Андерсон продовжує експериментувати, і я впевнений, що стрічка подарує його шанувальникам гарний настрій та естетичне задоволення. Подібними враженнями явно не зможе похвалитися новий «Термінатор». Культову фразу
I'll be back.
Джеймс Кемерон прийняв занадто близько до серця і в черговий раз наважився повернути минулу славу франшизі. Всі ми пам'ятаємо, що трапилося з шостою частиною з підзаголовкою «Фатум», яка успішно ігнорує всі сиквели, але водночас так само успішно повторює всі помилки. Кемерон заявив, що розпочав написання сценарію близько 3 місяців тому, але поспішати в цій нелегкій справі немає наміру, адже хоче простежити за розвитком ШАІ. Очевидно, що картина буде побудована навколо штучного інтелекту, і з великою ймовірністю нова інтерпретація популярної теми стане набагато ближчою глядачам. До речі, повернення старого доброго Арні у франшизу не намічається. Актор нещодавно зізнався журналістам, що поставив остаточну крапку в легендарній історії, хоча й вірить у її майбутнє, яке для всіх шанувальників, напевно, виглядає страшніше за повстання машин та апокаліпсис. Гадки не маю, що нас захистить від численних ремейків та ребутів, але коли вам знадобиться страховка на авто або туристичний поліс для закордону, рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Це як максимально зручний інтернет-магазин, адже саме на Hotline Finance зібрані страховки від усіх страхових компаній. А ще тут є корисні фільтри, щоб ви могли самостійно знайти ідеальний для себе варіант. Вибирайте потрібну вам страховку з потрібним набором опцій, заповнюйте дані, вводьте мій промокод навколо кіно 10, який гарантує знижку в 10%, оплачуйте, і готова страховка з'явиться у вас на імейлі. Все досить легко, зручно та швидко. Посилання та промокод в описі. Користуйтеся. Ремейк, в який я дійсно вірю, це «Носферату» від молодого режисера Роберта Еггерса, який зняв топові авторські історії «Відьма», «Маяк» та «Варяг».
Творець нещодавно завершив зйомки картини, яка переосмислюватиме німий фільм 1922 року «Носферату. Симфонія жаху». Для Роберта це проєкт «Мрія». Він багато часу писав сценарій та розмірковував, як вірно представити глядачам сучасну версію класичної готичної історії. Головні ролі у фільмі зіграли Лілі Роуз Депп, Білл Скарсгард, Ніколас Голт та Вільям Дефо, а його реліз націлений на другу половину 24-го року. І всім глядачам варто розуміти, що «Носферату», як і всі авторські стрічки, розрахована на вузьке коло глядачів. Режисер після несправедливого касового провалу «Варяга» не змінив орієнтир. Еггерс не планує робити своє кіно більш мейнстрімним, отже, поціновувачі багатогранних, жорстоких, реалістичних історій та і в цілому творчості митця залишаться задоволені. Доки «Носферату» з великою ймовірністю готується до наступного сезону в Каннах, 27 травня завершився 76-й кінофестиваль. Його феєрично відкрила історична драма «Жанна Дюбарі», яка після скандального розлучення та бойкоту індустрії повернула Джонні Деппа на великі екрани. Стрічку Майвен Лебеско про бурхливі стосунки монарха та його коханки-куртизанки прийняли досить тепло, що підтверджують семихвилинні стоячі овації. Хоча, напевне, здебільшого вони присвячувались саме поверненню легенди, адже на томатах Жанна Дюбарі отримала лише 50% свіжості. Головна премія кінофестиваля «Золота пальмова гілка» дісталася юридичній драмі «Траєкторія падіння». Стрічка розповіла про письменницю, звинувачену у вбивстві власного чоловіка, а єдиним свідком жорстокої ситуації став їх незрячий син, який починає сумніватися у невинності матері. До речі, незабаром в Україні відбудеться реліз лауреата Канн, але точна дата ще невідома. Очистивши своє ім'я, Джонні Депп став ласим шматочком для Дісней. Президент компанії підтвердив, що дуже скоро стартує виробництво шостої частини «Піратів Карибського моря». У них вже є готовий сценарій, який нібито вшанує пам'ять попередніх фільмів та розповість щось абсолютно нове. Також відомо, що студія щосили намагається повернути Деппа, проте результати переговорів залишаються таємницею. Чи повторить Джонні культову роль капітана Джека Горобця, залежить саме від нього. А судячи з численних інтерв'ю, в яких актор заявляв про зраду Дісней і відсутність бажання з ними співпрацювати, шанси не такі й великі. 21 липня в прокаті з'явиться «Оппенгеймер». Нова робота генія сучасного кінематографа Крістофера Нолана пролє світло на долю винахідника першої атомної бомби. Гаряче очікуваний трилер, якому вже пророкують численні номінації на «Оскар», стане найдовшим фільмом режисера. Хронометраж сягатиме близько 3 годин. А також нещодавно стало відомо, що стрічка отримала рейтинг R. Це вперше з 2002 року і безпосередньої прем'єри доленосного для Нолана «Безсоння» у роботі творця фігурує суворе вікове обмеження.
Також з рейтингом R та неабиякою часткою жорстокості уже в наступному році вийде новий Хеллбой, зйомки якого закінчилися в кінці травня. Сценарій фільму написав творець персонажа Майкл Міньйола, тому фолк-горор обіцяє передати атмосферу оригінальних коміксів і порадувати хардкорних фанатів персонажа. Головну роль виконав Джек Кессі, а сюжет майбутнього фільму зосередився на пригодах молодого Хеллбоя у 1950-х роках. Не поступаються у боротьбі з нечистою силою Хеллбою і Конотопські відьми. У Києві планують зйомки фільму жахів, події якого розгорнуться на тлі війни. Після вбивства коханого окупантами прадавня відьма з Конотопу вирішить повернути свої сили та помститися. У виробництво запускають цілу лінійку фільмів жахів, і, наскільки я зрозумів, вони тісно переплітатимуться з народними легендами та актуальними подіями.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
До моторошних історій повернувся і Джон Карпентер. Після сумнівної палати та перерви у 13 років культовий режисер зняв багатосерійний проєкт «Крики передмістя». Жодної інформації щодо сюжету, касту чи дати релізу немає. Карпентер заявив, що керував виробництвом, яке відбулося у Празі, дистанційно, і результат його дійсно вразив. В мережі ходять чутки, що «Крики передмістя» представлятимуть собою антологію жахів в дусі трьох історій у фільмі «Мішки для трупів» 1993 року, яка має вийти на Амазон. Також стрімінговий сервіс відкрив філіал культового серіалу «Офіс» в Австралії. Амазон підтвердив розробку нової інтерпретації британського сіткома про трудові будні паперової компанії. Австралійська версія стане 13-тим ремейком. Хто не знав, американський і, безсумнівно, найпопулярніший серіал далеко не єдиний. Його адаптували і Франція, і Чилі, і Швеція, і навіть сусідня Польща. Всі країни використовували псевдодокументальний формат зйомки та образи ключових персонажів. А головною ж відмінністю австралійського офіса від усіх інших стане саме те, що на чолі компанії опиниться не чоловік, а жінка. Її роль виконає гумористка Фелісіті Ворд. До речі, щодо коміків. Нещодавно з непоганим стендапом виступили творці «Відьмака». Щодо релізу третього сезону, який відбудеться 29 червня, його продовжили на п'ятий. Зі слів сценаристки, вони могли разом з Генрі Кавілом повністю завершити всі сюжетні лінії уже цього літа. Але бажання пролити світло на інші історії масштабного всесвіту та віра у те, що оновлений Геральт у виконанні Ліама Хемсворта принесе нову енергію проєкту, перемогли. Відьмака відверто ненавидять люди, які читали книги та грали у відеоігри, і дострокове продовження особисто для мене виглядає як маркетинговий хід, щоб зберегти рядового глядача, типу у нас і без Генрі все ок, і ми впевнені в успіху. Хоча насправді рейтинги серіалу з великою ймовірністю стрімко обваляться.
Божевільний комедійний бойовик «Швидкісний поїзд», від якого ніхто і нічого, на відміну від екранізації «Відьмака», не очікував, отримає сиквел. Дика, хаотична та кумедна історія, яка в минулому році виявилася непоганою розвагою для глядачів, незважаючи на страйк сценаристів, вже розпочала виробництво продовження. Про сюжет, звичайно, ще говорити зарано, але відомо, що режисером знову виступить Девід Лейч. Бред Пітт та Сандра Буллок точно повернуться до своїх ролей, а зірковий тандем традиційно доповнять не менш популярні актори. Ходять чутки, що до касту приєднається Марго Роббі. Хоча швидкісний поїзд і не зупинити, найбільший страйк сценаристів вже паралізував зйомки багатьох проєктів. До нашого минулого списку приєдналися серіали «Той, хто біжить по лезу», «Пінгвін» та «Мандалорець», а також фільм «Громовержці» та сиквел «Бетмена». Найцікавіше те, що асоціація продюсерів з гільдіями акторів та режисерів також не змогли порозумітися, а наприкінці червня їх контракти закінчуються. Страйк сценаристів коштує Голлівуду близько 30 мільйонів доларів збитків на день, і найближчим часом проблем у кіноіндустрії може стати значно більше. Незважаючи на страйк, зйомки «Дедпула 3» стартували. Виглядає це так, що Дісней передбачено начхали на всі обмеження, типу тих, що Райану Рейнольдсу, який виступає не тільки головною зіркою, але й сценаристом, категорично заборонено імпровізувати під час зйомок та вносити будь-які корективи до затвердженого сценарію. А як ви знаєте, більшість жартів божевільного найманця виникають саме на майданчику. Не для кого не секрет, що у третій частині Дедпул вперше зустріне Росомаху, але Х'ю Джекман стане не єдиним представником Людей Ікс. Нещодавно інсайдери повідомили, що в кадрі також з'явиться Циклоп, Джин Грей та Шторм у виконанні оригінальних акторів, а також декілька засекречених персонажів із кіно Всесвіту Марвел та Іксменів в образі лиходіїв. Створений під егідою Дісней триквел натякає на абсолютно епічний кросовер, а головне, що мишача корпорація зла, зі слів авторів, не вплине на кількість крові, жорстокості та чорного гумору. Не поступатимуться Дедпулу в комічності і нові по-доброму наївні черепахи. Paramount опублікували повноцінний трейлер мультфільму, розкрили зав'язку сюжету та головного лиходія. Підлітки-мутанти в надії завоювати довіру жителів Нью-Йорка об'єднаються з Ейпріл і протистоятимуть могутній Супермусі та його банді, яка мріє захопити світ. Мульт явно розрахований на більш юну аудиторію, а місцеві Сплінтер та Міс О'Ніл викликають деякі питання, але його стилістика виглядає дуже яскраво та ефектно і нагадує анімацію Кота у чоботях та Людини-павука. Сам павучок, а точніше дуже багато різноманітних версій павучків, не збавляючи обертів, успішно увірвалися в кінопрокат та серця глядачів. За перші вихідні анімаційний шедевр у світі зібрав 208 мільйонів. Щоб ви розуміли, кращий старт у цьому році продемонстрували лише брати Супер Маріо. Зразковий сиквел новаторського оскароносного мультфільму, незважаючи на повільний початок, не тільки виправдав, але й перевершив абсолютно всі мої очікування.
Драйвовий екшен, саундтрек, гумор, фансервіс, вивірений стиль, багатошарова історія на голову вище від усіх сучасних кінокоміксів та похмура інтригуюча кульмінація, яка змушує з нетерпінням чекати продовження, створили аудіовізуальний атракціон масштабів мультивсесвіту, який заслуговує на найвищі оцінки та нагороди. До речі, окрім триквела Людини-павука, вам потрібно чекати і повноцінний повнометражний фільм з живими акторами, присвячений Майлзу Моралесу, а також Sony випустить мультик про жінку-павука. Щоб закрити тему анімації, потрібно відмітити, що вусаті водопровідники піднялись на друге місце найкасовіших мультфільмів за всю історію, зібравши 1,3 мільярда. Щоб очолити рейтинг Маріо та Луїджі, потрібно обійти сиквел «Крижаного серця», у якого в кишені майже 1,5 мільярда, але цей рівень, на превеликий жаль, уже не подолати. Друге місце після беззаперечного лідера прокату минулого тижня «Павучка» займає «Русалонька». Світові збори стрічки становлять 326 мільйонів. Неоднозначний ремейк показав цілком успішний старт, та й на дно прокату він не поспішає опускатися. Але враховуючи бюджет та рекламну кампанію, чергова авантюра Дісней лише відіб'є свої витрати. Для цього «Русалонька» має зібрати близько півмільярда. Інтенсивна конкуренція літнього кіносезону вплинула і на 10-й «Форсаж». Хоча збори фентезі-мелодрами за 4 тижні і подолали позначку 600 мільйонів, її показники стрімко падають, а 9 червня ситуацію лише погіршить цифровий реліз. Звичайно, «Форсаж» себе окупить, а його креатори не залишаться без сімейного барбекю з пляшечкою корони, але до рекордних показників 7 та 8 частини, які сягають 1,5 та 1,2 мільярда, стрічка не наблизиться. Як і передбачалося, прибуткова медіафраншиза не закінчиться на 11-й частині. Духовний наставник божевільного екшену Він Дізель підтвердив розробку кількох спін-оффів, включно з жіночим «Форсажем». Також сцена після титрів натякнула, що Двейн Джонсон повернеться до ролі Люка Хоббса. Скеля особисто повідомив, що закрив конфлікт з Дізелем та отримав власний сольник, який в свою чергу об'єднає події 10-го та 11-го «Форсажу». На сьогодні все. Сподіваюсь, ви витримали цей хронометраж і вам було цікаво. Щиро подякував за вашу підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі в наступному випуску.